Всім хорошого дня, всім привіт! Буде у нас сьогодні дуже економне печенько. Мука, цукер, порошок, 2 яйця, не ціла пачка маргарини і варення зверху. Так, цукер залила гарячою маргариною. Зараз дам 2 яйця, потім мука, порошок до печива і зробимо тісто. Так. Замісила тісто. Замісила тісто. Бачите, класне тісто вийшло. Зараз в холодильник. До годинки часу та й будемо випікати. І так у нас все виходить, бачите, тонко тісто розкачала. Така класна штука. Робите, аби криво не зробила. Ну як то я не зроблю криво? Зараз перенесу на пляшку. І така краса получається. Зараз ще покажу, як після випіку виглядає. А в кінці покажу, скільки то нам вийшло з тих печеньок. Бачите, сильно варення не повтікало. За пару секунд зустрінемося. То вже кінцевий другий дубль. Одне печенько вже з'їла. Дивіться, скільки в мене вийшло його багато, бачите? Дуже багато. Дуже смачне. Варення може бути любе. Головне, щоб було густе. Бачите? Чіткість не ведеться чи ні. Але смачно і дешево. Ставте вподобайки і дякую за перегляди.